Терапія, терапія. У тебе дуже багато відповідей є на питання, в яких ти на сьогоднішній день можеш бути розгубленим. Стимул зауваження, реакція, захист будь-який. Кинутися, кам'яніти, бігти. Криза сенсу життя, якщо людина її не проходить і не знаходить для себе сенс життя, без інших людей ми також себе непогано докануємо в цьому. І у нас немає стійкості психологічної, тобто ми не розуміємо самі, навіщо нам це. Ти можеш концентрувати увагу і тримати в фокусі декілька днів після терапевтичної сесії. Тому терапевтичні сесії раз на тиждень. 3-4 дня фокус уваги, ти починаєш по-іншому, там спробувала, там спробувала. А потім знову фокус уваги пішов, і ти повернувся до своїх патернів поведінки, до звичного почуття і погляду на життя. Терапія, терапія, йди на терапію, всі навколо говорять про ту терапію, що ж воно таке, чому такі відгуки гарні у людей, які ходять, кому вона потрібна, навіщо вона потрібна, яку користь несе. Я пропоную про це сьогодні поговорити. Мене звати Susanna Kyrychenko, я психолог, психотерапевт. На протязі 13 років я допомагаю людям відгрузити те, що важко, і залишитися з тим, що легко. Якомога більше легкості в житті, саме воно і дає відчуття щастя. З цим я і допомагаю людям. Важкі спогади, важкі події з життя, важкі переживання, думки, розгубленість, нерозуміння – все це ми розбираємо, розкладаємо по пазликах і створюємо картину самої людини, внутрішнього світу людини. Тут я для того, щоб допомогти і тобі, якомога більшої кількості людей, розібратися, хоча б почати бачити те, що, можливо, не було видно. І сьогодні давай поговоримо про користь терапії і навіщо вона взагалі потрібна. По-перше, це емоційна стійкість, яка дає відчуття впевненості. Тобто, якщо говорити про впевненість, то це ж відчуття, да? Почуття впевненості. І коли я відчуваю емоції, які, наприклад, у мене в категорії погані, то я не можу бути впевненим, я намагаюся втікти від них, я намагаюся позбавитися їх, і моя впевненість кудись разом з цим дівається.
Тому для того, щоб відчувати себе впевнено, мені потрібна емоційна стійкість. Що це таке? Це те, чим ми і займаємось на терапії. Значить, це про емоційний інтелект. Розуміти, що таке емоції, які вони бувають, як вони відчуваються, якими словами їх назвати, як вони виглядають у інших людей, як вони відчуваються і виглядають в мені, як вони впливають на мої дії, на дії інших людей. Все це, ось цей пласт великий розуміння, це є емоційний інтелект, який допомагає тобі більш впевнено стояти на ногах у будуванні відносин з іншими людьми, у тому, щоб прокладати собі свій шлях у життя, куди його прокладати, в якому напрямку лежати, йти, думати. Це також допомагає. Тобто весь емоційний інтелект, якщо у тебе він пробудований, то у тебе дуже багато відповідей є на питання, в яких ти на сьогоднішній день можеш бути розгубленим. Це одна з таких функцій терапії. Інша функція – це виходити з схеми, в якій ти знаходишся, і дивитися на неї зі сторони. Тобто ти знаходишся в якихось, наприклад, стосунках, либо ситуації, і ти її зсередини бачиш тільки ось як видно. Ну окей, ти ще порадишся з кимось, хтось тобі підскаже ще якісь точки зору, через які можна дивитися. З психологом ти вчишся бачити такий кругозір. Тобто не точка зору, а кругозір. Тому що психолог допомагає тобі вийти з системи через розуміння, як психіка працює, через розуміння, з якими почуттями ти міг зіткнутися, могла. І є можливість подивитися на всю систему, в якій ти знаходишся. І, значить, у тебе є можливість поміняти цю схему, систему, деякі деталі, які залежать від тебе, бо не все залежить від тебе, розуміти, що залежить від тебе, а що ні. Да? Бо часто ми намагаємось інших людей поміняти. Тобто, якщо ти будеш ось так поводити, то у мене буде все окей. Але інша людина може не мінятися. Це в інших етерах я зроблю обов'язково про те, чому інші люди не міняються. По нашому бажанню. Давай так. І розуміння, на що я можу вплинути, на що не можу вплинути, як виглядає система, в якій я знаходжусь зі сторони, що в мені не дозволяє по-іншому діяти. Це все також ми розбираємо, і так як це все індивідуально, то терапія – це також процес індивідуальний. Жоден курс, який ти можеш пройти, не допоможе тобі повністю зрозуміти твій внутрішній світ. Тому що для того, щоб побачити ті закутки, які тобі не видно, тобі потрібна інша людина, яка може їх підсвітити. Ти можеш побачити, якщо у тебе високий інтелект, і емоційний, і взагалі дуже розумна людина, все одно щось ти не будеш бачити. І це нормально, ми всі люди. Тому і у психологів є свої психологи. Ну, це нормально. Крім того, психолог і психотерапевт виконує важливу роль тренажера. Я часто говорю, що я для своїх клієнтів тренажер. У них є можливість потренуватися, взаємодіяти з людиною, яка їх приймає, не засуджує, щоб не було, щоб людина не сказала. Тобто зі мною можна тренуватися, говорити про злість. Тобто, якщо відчув клієнт, що він на мене злиться, і він приходить зі мною ділиться, каже: Сусана, я прийшов поділитися, що я злюсь на вас. То я дуже рада, що людина наважилась це сказати. Тому що у нас немає дозволу злитися. Та? Я злюсь, значить, я погана людина. У мене погані почуття, значить, я погана людина. Ось якась така логіка, вона нелогічна, якщо розібратися, бо злість – це захисний механізм, він нам дуже потрібен, він нам показує, що якісь кордони наші перетнули, що нам захищатися треба. А ми не вміємо, ми не можемо. А з психологом ми можемо. І ми розповідаємо про те, що там комусь заздримо, а психотерапевт не реагує на це. О Боже! І ти починаєш думати, та може, ну і нормально, що я заздрю, і що я злюсь, Окей, якщо ось є людина, яка мене приймає з цими всіми моїми почуттями, з моїми будь-якими проявами, з будь-якими думками, з будь-якими фантазіями, з чим завгодно. Якщо є людина, яка мене приймає, то одна, то, можливо, можна почати і інших, орієнтуватися на інших людей по цим якостям прийняття мене. І так воно і виходить. Клієнти з часом починають спілкуватися з людьми, для них є оці, як говорять, red flag, green flag, да? Коли ти спілкуєшся і бачиш, ага, тут засудили, тут на мене криво подивилися, і ти тренуєшся з психологом ще і перепитувати, а скажи, що твій погляд має, з чим ти дивишся на мене? Та? Тобто у тебе ще й сміливість прокачується розмовляти на такі теми, підіймати те, до чого немає звички. І ось ти в житті починаєш з цим справлятися. Ти потрошку-потрошку вводиш в життя нові слова, нову взаємодію, нові погляди, бачення. І це все тобі допомагає, воно трансформує тебе і веде до того життя, в якому тобі буде відчуватися більш легко. Ще психотерапевт грає таку роль, він допомагає побачити патерни поведінки, які заважають будувати життя, яке ти хочеш. Патерн – це дуже глибоке таке дія, стимул-реакція, яка у тебе пробудована. Тобто, якщо ти з дитинства зіткався з тим, що коли тобі робили зауваження, це закінчувалось там сваркою, скандалом, і тобі страшно взагалі чути зауваження, і у тебе реакція моментальна йде захисна, ти кидаєшся або навпаки там кам'янієш, або біжиш з цих ситуацій, з цих відносин. А потім, наприклад, в дорослому житті, в роботі, в кар'єрному рості це дуже сильно заважає людині. Бо зауваження – це те, що зауважують. Нічого поганого в зауваженні немає. Форма зауваження, можливо, вона може бути різна, і тоді ми можемо наважитись для того, щоб відредагувати, як людина буде робити нам зауваження. Але сам процес, тобто у нас не буде стимул, ось стимул зауваження, реакція, захист будь-який. Кинутися, кам'яніти, бігти.
А ми будемо приймати в цьому участь. Тобто нам зробили зауваження, у нас з'явилась стимул, але ми обираємо свою реакцію. Це теж потроху-потроху тренується. Тобто ми міняємо свої патерни. Не вони нами вже керують, а ми усвідомлено обираємо, як ми відреагуємо. Моменти кризи, екзистенційні періоди – це дуже важливі етапи в будуванні та й взагалі житті особистості будь-якої. Екзистенційні – це такі філософські процеси. В чому сенс життя, куди я йду, а навіщо це все, а хто ми один одному, а для чого я живу, а як я хочу жити, а що мені подобається, що мені не подобається. Це періоди життя, без яких жодна людина не живе. Всі проходять ці етапи. Хтось на них застряє і не може пройти далі. Тобто, наприклад, криза сенсу життя, якщо людина її не проходить і не знаходить для себе сенс життя, то вона може бути в апатії, в депресії, в такої, ніби завмерло життя, і вона чекає, коли воно закінчиться. Тобто терпить, очікуючи закінчення життя. Таке буває. Якщо вона проходить, вона знаходить сенси, це можна перенаходити сенси багато разів за життя, і це нормально. Є у нас етапи кризові, які прям в книжках написані, і так воно і відбувається у людей. Якщо у дорослому житті це там від 20, 28 років до 33, потім це в 40-45, потім це 60-65. Ось, якщо підліткові, дитячі, там їх більше. Ось, також вони є. І ось ці етапи також психотерапевт допомагає пройти. Він вголос задає питання, які у тебе виникають всередині, але через те, що вони незручні, ми їх скіпаємо, ми від них якось намагаємось кудись піти, тому що не хочеться на них відповідати. І відповіді насправді у нас також виникають, але перебувати в почутті розгубленості, перебувати в нерозумінні, Це неприємні почуття, тому ми тікаємо від них. А з психологом, коли інша людина задає тобі питання, ми ж все ж таки соціальні такі створіння, і якщо інша людина задає тобі питання, то ти ходиш і думаєш про нього, про це питання, і шукаєш відповідь, намагаєшся якось щось знайти. Навіть якщо цієї людини поряд немає, навіть якщо це один раз колись хтось, але хочеться відповісти. А коли сам собі, то нічого страшного, скіпаємо. Тому навіть якщо у тебе вже були думки, і ти приходив до тих чи інших бачень життя, коли ти робиш це поряд з іншою людиною, з якою безпечно, да? Це дуже важливо, безпечно, є довіра, спокій, розуміння, то ти із задоволенням з нею оце сидиш, філософствуєш, думаєш і приходиш до своїх на даний етап опор, на що можна спиратися, фундаменту, який зараз у тебе буде працювати, цінності твої. Так що ось така дуже важлива також функція психотерапевта в житті. Крім того, терапія допомагає збалансувати твої сфери життя. У нас багато сфер життя. І іноді ми одразу намагаємось зрозуміти і вирішити всі-всі-всі-всі-всі. І відчуття такого навалу, ніби дуже важко. На тебе все тисне, цей тиск не так зовні, іноді буває, що він підтримується зовні нашими родичами. Ну, що ти там вирішив? Ну, що там? Ну, як ти будеш? А тут як? А в цій сфері? А в цій сфері? Але і навіть без зовнішніх, без інших людей ми також себе непогано докануємо в цьому. І цей тиск всередині набагато важкіший і сильніший, ніж зовні. І для того, щоб ми не можемо, якщо у нас завал у всіх сферах життя, ми не можемо все пофіксити одразу. Нам треба розставити пріоритети, нам треба зрозуміти, на що у нас є ресурс, на що немає ресурсу, де у нас які сильні сторони, де нам треба підтягнути, що ми можемо зробити зараз, як подбати про себе, щоб у нас з'явився той самий ресурс, знання, інформація і все інше. І ось такі процеси в сферах життя ми також з клієнтами і фіксимо, і розбираємо.
Це важливо, тому що якщо у тебе тиск зсередини, нічим гарним для тебе це не закінчується. Це або ти тікаєш від рішення цих питань, і тоді завалюються ще більше всі сфери життя, вони просто провалюються, завалюються. Або ти починаєш працювати і підтягуєш потрошку, потрошку, будуючи оці, ну, уявімо так, домівки, та, на твоїй поляні. Або воно розвалюється з кожним днем. Ще психотерапія покращує психологічну стійкість. Краще справляєшся з викликами життя, є розуміння більше своїх цілей, цінностей, ось те, що я говорила, ми це розбираємо. І за рахунок цього і створюється оця стійкість. Я знаю, хто я, люди там щось мені вже кажуть, а я знаю, чому я це робив, що я хотів, хотіла, та? Куди я йду, навіщо я це роблю. І вже ніхто мене не може хитати, бо люди, є у них така властивість, на жаль, замість підтримки давати розхитання. Десь там сумніви посіяти, сказати, а навіщо це тобі треба? І не з цікавістю, що я справді хочу дізнатися, навіщо тобі треба. А, чуєш, два рази я сказала одне і те саме речення, питання, а з іншою інтонацією, і все, і воно відчувається. І ось коли у нас питають якоюсь хибинкою, то і у нас немає стійкості психологічної, тобто ми не розуміємо самі, навіщо нам це, або ми сумніваємось, чи це нам треба, то нас хитає. І це нас збиває з нашого шляху сильно, якщо чесно. Тому ця емоційна стійкість, вона потрібна і вона допомагає тобі, і мені, і кожній людині, у кого вона є. І в психотерапії вона пробудовується. Це класна річ. Також допомагає знизити рівень тривожності, депресивних станів, загальне психічне здоров'я.
Теж за рахунок того, що я розумію, що зі мною коїться. Якщо я бачу, що я в розгубленості, то що мені треба зробити? Мені треба зібрати інформацію. Розгубленість – це що? Ці варіанти, які у мене є, вони мені недостатні. Мені треба ще інформацію. Якщо я знаю це про себе, то що я роблю? Я накопичую інформацію. Так? А якщо я навіть не розумію, що я в розгубленості, просто мене отак трухає, і я не знаю, що робити, то що я можу зробити? Я ще більше розгублена, я ще більше мене хитає, і яке там психічне здоров'я? Я нічого не можу зробити. Апатія, ліжко, там, ковдра, все. Ютуб. <laughs> Якщо я тобі попалась саме на такому етапі, то у тебе є тепер інструменти, що ти можеш робити. Психотерапія справді допомагає в таких питаннях, і так не одразу. І із того, що я тобі розповіла, я думаю, тепер зрозуміло, чому за одну-дві сесії неможливо тебе перебудувати. Так, можна тобі розкласти, чому з тобою так коїться. Але який сенс від того, що, я не знаю, я розіб'ю тобі твої окуляри рожеві і тобі буде боляче в очі, твої дії, ну, ти знімеш ці окуляри, а одягнеш нові. Тобто тобі треба, або чорні, да, всі по-різному. Тобі треба навчитись дивитись на реальність і це робити потроху. Так, буде боляче, звісно, але от історії про одну-дві сесії, яка міняє життя, це міф. Або ти вже дуже свідома людина, яка на протязі якогось часу була в терапії і вже багато чого розумієш і перебудовано, патерни перебудовані, є опори, на що спиратися. І щось там, якісь процеси не зрозуміла, якась система, в якій ти знаходишся, тобі не зрозуміла. І тоді справді одна-дві сесії і без проблем розклали, а ти вже знаєш, як з цим працювати. Але якщо у тебе немає довіри собі, якщо ти не поважаєш себе, якщо ти знецінюєш себе, все, що ти зробив в житті, для тебе не має значення, тому що ось треба, а ще треба оце, і оце, і оце, і я недостатньо, недостатньо. Це ненадовго. Я тобі розкажу, що ти себе знецінюєш, я тобі розкладу, що тебе призводить до результатів, які тобі не подобаються. Ти вийдеш з кабінету, І все. Ну, або виключиш наше... Декілька днів ти подумаєш про це. Увага ти можеш концентрувати увагу і тримати в фокусі декілька днів після терапевтичної сесії. Тому терапевтичні сесії раз на тиждень. 3-4 дня фокус уваги, ти починаєш по-іншому, там спробувала, там спробувала. А потім знову фокус уваги пішов, і ти повернувся до своїх патернів поведінки, до звичного почуття і погляду на життя. А воно відрізняється від реальності. Тобто ми бачимо через свою призму, ми і про інших людей думаємо, да, через призму свого бачення, а реальність, вона трохи інша. І оце повернення постійно до реальності, це і є таке усвідомлене життя. Якщо тобі було корисно, то став вподобайку і підписуйся на цей канал. Тут багато і про злість, і про почуття, і багато іншого. Буду рада бачити твої коментарі, рекомендації з приводу тем, які ти хочеш, щоб я розкрила. І побачимось. Па-па!